У цьому відео ми презентуємо лінійку сироварень від компанії AquaGradus. Дані сироварні призначені для виготовлення домашнього крафтового сиру. Лінійка сироварень від компанії AquaGradus складається з сироварні на двадцять п'ять, п'ятдесят, вісімдесят або на сто двадцять літрів. Всі ці сироварні виготовлені по ідентичній конструкції та мають однаковий принцип роботи. Кожна з цих сироварень виготовлена з харчової нержавіючої сталі марки триста чотири, що гарантує вам безпеку в виробництві домашнього сиру. Нагрів здійснюється за допомогою електротену від трьох кіловат та напругою двісті двадцять або триста вісімдесят вольт за бажанням. Всі сироварні працюють в автоматичному режимі, і це забезпечується автоматикою та потужною мішалкою. Вам лише достатньо один раз запрограмувати автоматику на потрібний рецепт, і сироварня все зробить сама. Вона набере воду, вона проконтролює рівень води в сорочці, вона запускає електромішалку в прямому або зворотньому напрямку за потрібністю і повністю зробить процес виготовлення сира автоматичним. Автоматика контролює температуру як в сорочці, так і в сировині. Група безпеки дозволяє абсолютно безпечно експлуатувати обладнання. На сироварнях присутній кран-метелик для зливу сировини. Цей кран дозволяє уникнути заторів при зливі сироватки. В сироварні присутні дві з'ємні кришки. В одній кришці встановлена гільза під датчик температури сировини, а також друга кришка для зручної роботи. Обі кришки поворотні, ви можете розташувати так, як вам потрібно. Особливість наших сироварень – це те, що вони комплектуються зручною подставкою, за допомогою якої ви можете переміщати сироварні з місця на місце. В комплекті до кожної сироварні присутня фальшдно та сирна книга, а також на сайті присутнє додаткове обладнання, яке можна придбати окремо. Кожна сироварня також комплектується зручною інструкцією. За допомогою інструкції ви зможете зібрати сироварню та почати її використовувати. Якщо ви вже виготовляєте домашній сир або плануєте цим займатися, то сироварні від компанії AquaGradus вам в цьому допоможуть і зроблять цей процес максимально зручним і ефективним. Більш подробну інформацію читайте на нашому сайті та замовляйте сироварні через наших менеджерів.